Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Ой, у полі ярої пшенички золотистий лан, розпочали стрільці українські з ворогами так. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.
Любов Василівна, розкішна, чудова пісня. Звичайно, <clears throat> кожен нормальний українець, коли чує такі пісні такого високого патріотичного штибу, завжди піднімається дух. І я знаю точно, що, маючи в арсеналі такий доробок великий, українці будуть єднатися завжди навколо таких високодуховних творів. Прошу вас.
Я знаю навіть, що це ваша теж любима пісня.
Одна з
І написав її український поет, журналіст, актор, режисер, громадський діяч Степан Миколайович Чарнецький, який народився двадцять першого січня тисяча вісімсот вісімдесят першого року в селі Шманьківцях на Тернопільщині. Він був тринадцятою дитиною в селянській родині, рано залишився без батька, який помер від тифу. Початкову школу закінчив у Станіславі, пізніше навчався в гімназіях у Львові. Навчаючись в гімназіях, був активістом молодіжних товариств, учасником літературного угрупування «Молода муза». Він також був редактором багатьох часописів, і «Український голос», «Український вісник» і багатьох інших. Був режисером і художнім керівником театру товариства «Руська бесіда», поставив у ньому «Украдене щастя» Івана Франка і багато інших вистав. Був також автором поезії, фейлетонів, памфлетів, літературо-мистецьких статей, різних нарисів з історії Галицького театру. Він першим повністю переклав українською і видав поему Міцкевича «Конрад Валенрод». І він також є автором перекладів польською мовою творів, творів українських авторів. двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в родинному селі поета відкрито пам'ятник Степану Чарнецькому. У дві тисячі п'ятому році авторка Надія Мариквас видала книгу «Меланхолія Степана Чарнецького». Ось бачите, Україна, яких народжує видатних талановитих людей, поетів, композиторів і інших.
славетних митців, одним словом, Любов Василівна.
Славетних митців, так.
І скільки ми ще не знаємо, скільки нам ще прийдеться дізнатися. І дуже добре, коли, скажімо, а я насправді, так вам скажу, я завжди думав, що це, мабуть, є якась народна пісня, тому що коли її так багато людей знає, і дійсно вона стає народною, але у багатьох народних пісень є автор, <laughs> виявляється. Ну це здорово, коли Україна, ну так люди думають, що це народна пісня, насправді є автор, бо ж це наша велика кладова, де невичерпно ми можемо діставати твори, слухати їх, і вони нас завжди надихають, тому що вони мають глибокий патріотичний зміст.
У нього є ще багато інших пісень, теж гарних, таких як «Вина, вина, дівчино», «Прийде ще час». Він багато написав пісень у співавторстві з Богданом Веселовським, про якого ми будемо говорити, по-моєму, він в травні народився. Трошки треба почекати. Це дуже цікавий композитор, в нього дуже багато теж таких гарних творів. А вісімнадцятого січня тисяча вісімсот тридцять четвертого року народився Антонович Володимир Боніфатійович, український історик, археолог, етнограф, статський радник, доктор наук, професор Київського університету, член-кореспондент Академії наук, співорганізатор Київської громади і член Товариства старожитностей і мистецтв. Народився він у містечку Махнівці Київської губернії, тепер це Козятинський район Вінницької області, в родині зубожілих безземельних польських шляхтичів, але генеалогічно його рід споріднений з правобережною Україною. Закінчив він медичний та історико-філологічні факультети Київського університету зі ступенем кандидата історико-філологічного факультету. Під час навчання входив в таємну організацію польської молоді в університеті, яка називалася така Тройницька спілка. Після закінчення навчання деякий час працював лікарем у Чорнобилі і в Бердичеві. Антонович був представником народницької школи в українській історіографії. Він створив так звану Київську школу істориків, яка заклала підвалини сучасної історичної науки. Майже півстоліття Антонович стояв на чолі українського громадсько-політичного життя, був головою Київської старої громади, і за його ініціативою тисяча вісімсот дев'яностого року в Галичині дійшли до угоди між поляками і українцями у Львівському сеймі. Антоновичу також належить велика роль в реалізації плану переїзду Михайла Грушевського до Львова і створення там наукового осередку. Окрім історичної і педагогічної діяльності, вчений захоплювався і архео-, археологією. В останній період життя Антонович більше уваги приділяв археологічним дослідженням України. Він створив українську археологію як науку, розробивши нову методику ведення розкопок, дослідив стоянки періоду палеоліту, неоліту, провів розкопки поселень трипільської культури, древлян і розробив їх класифікацію, видав археологічні карти Київської і Волинської губерній, був учасником багатьох археологічних з'їздів Міжнародного археологічного конгресу в Лісабоні. Крім того, останні роки життя Володимир Антонович працював ще в Ватиканському архіві, де знаходив багато матеріалів з історії України. Збирав він документальні відомості для історико-географічного словника України, але, на жаль, той словник залишився невиданим.
Мешкав у Києві, помер також у Києві двадцять першого березня тисяча дев'ятсот восьмого року і похований на Байковому кладовищі. На честь Володимира Антоновича названо вулиці у Вінниці, Дніпрі, Києві, Львові, Житомирі, Кропивницькому, Рівному та інших містах і селах України. А сто сорок років тому, двадцять першого січня тисяча вісімсот вісімдесят першого року, в селі Линів Волинської губернії народилася українська політична та громадська діячка, перша українка-сенаторка Польщі, яка обстоювала Україну, Олена Карпівна Левчанівська. Олена мала прагнення отримати гарну освіту і, попри розповсюдження упередження щодо ролі жінок, відправилась на навчання у Віденський університет, але закінчити його не вдалося, тому що в неї помер батько і вона змушена була повернутися додому. Ще перед Першою світовою війною вона відкрила школу в рідному селі, в якому теж навчала дітей. А після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Олена Левчанівська протягом двох років мешкала в Житомирі, де разом з іншими заснувала український клуб і працювала в культурно-просвітницькій організації «Просвіта», викладаючи в школі для дорослих уже. Брала також участь у виданні газет «Волинська газета» і «Громадянин». Вона знала кілька мов, але найдужче вболівала за українську, була авторкою волинських часописів і співорганізаторкою українського клубу. тисяча дев'ятсот двадцять другого року Левчанівську було обрано до Сенату Другої Речі Посполитої, де вона стала членкинею комісії закордонних справ, була також співзасновницею Міжнародної жіночої ліги за мир і свободу, від якої виступала в різних країнах Європи, у Франції, Чехословаччині, Швейцарії, відстоюючи права українського населення в Польщі. Після закінчення сенаторських, сенаторських повноважень Левчанівська якийсь час мешкала в Луцьку, а тисяча дев'ятсот тридцять першого року переїхала до свого рідного села Линова. Життя Олени Левчанівської змінилося, коли у вересні тридцять дев'ятого року в Линів зайшли радянські війська, і новостворений радянський сільський комітет відібрав у неї родинний маєток. Пізнім зимовим передноворічним вечором до убогої хатини, коли пані Олена саме вечеряла разом з своєю донькою Яринкою, увірвалися двоє енкаведистів. Зробили обшук, забрали цінні речі, фотоапарати, гроші, перевернули всю бібліотеку, гортаючи кожну книжку. І от дуже цікаво, що вони хотіли там знайти, яку інформацію, бо, як пізніше з'ясувалося, вони були зовсім безграмотними, неписьменними.
Бог з ними, подумала пані Олена, і сама склала протокол про вилучення в неї її ж речей, сподіваючись якомога швидше спровадити з хати непроханих гостей. Та подякою освіченій жінці було за проторні її до тюремної, за тюремні грати. Її арештували і повели на допит у Горохів. Із січня тисяча дев'ятсот сорокового року жінка перебувала у Луцькій в'язниці і більше її дочка не бачила. Олену Левчанівську засудили до розстрілу двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорокового року. Страчена була без суду і слідства, згідно із секретною постановою Політбюро Це Ка Ве Ка Пе Бе від п'ятого березня дев'ятсот сорокового року про розстріл в'язнів у тюрмах Західної Білорусі і Західної України. Виявляється, навіть такі були секретні постанови, щоб знищувати людей із західних частин Білорусі і України. За спогадами доньки Ірини, ім'я Олени Левчанівської як жертви номер сорок три значиться у списках розстріляних трьох тисяч чотириста тридцяти п'яти українців. Цей список підписаний двадцять четвертим квітня тисяча дев'ятсот сорокового року. Залишається, звичайно, невідомим, де її розстріляли, чи в Луцьку, чи в Києві, куди було перевезено частину бранців Луцької в'язниці. Ім'я Олени Левчанівської з радянської влади замовчувалося, і тільки в наш час інформація про цю видатну українку, політикиню, першу волинянку, депутатку польського сейму почала відновлюватися. У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року школі у Линові було присвоєно ім'я Олени Карпівни Левчанівської і відкрито музей історії села Линів, де в основному представлені документи, фотографії, речі родини Левчанівських. В Житомирі, де вона прожила два роки, прізвищем Олени названий один з провулків. Вулиця сенаторки Левчанівської є також у місті Луцьку. Я нічого не знала про пані Олену.
Я так, я так само, Любов Василівна.
Боже, скільки ми ще не знаємо, скільки людей віддали своє життя за Україну, а українці про них нічого й не знають, що хтось віддав за них своє дорогоцінне життя.
Московити так просто не приходять. Вони приходять по наше життя. І тільки об'єднавшись, ми зможемо чинити їм опір. Тільки разом ми сила.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот тридцять третього року народився Анатолій Ю-, Юрійович Мокренко, український оперний співак. дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дванадцятого року народився Ярослав Семенович Стецько, український політичний діяч, голова проводу ОУН. Я не буду говорити про цих двох видатних людей сьогодні, тому що у нас є вже запис нашої програми, але хочу згадати слова Ярослава Семеновича Стецька, які, напевне, актуальні не лише на сьогоднішній день, але будуть актуальні, напевно, завжди. Він казав, що нема свободи людини без свободи народу, і немає свободи народу без свободи окремої людини. Не мир є нашою ціллю, а воля і перемога нашої нації, що є покликана Богом виконати своє призначення на землі. Орієнтація на чужі сили завжди ставала могилою для української держави. Ідеї волі сильніші за атомну зброю. Якщо є у людей воля і сила перемогти, ніхто ніколи не зможе їх завоювати ніякою атомною зброєю. Перед Україною велике революційне завдання вільних народів – це оновлення духовне, моральне, ідейне, патріотичне і релігійне. Можливо, для цього призначив нас Господь йти крізь терни і муки до лаврового вінка перемоги. Гарно сказано.
Так.
В цьому відео, в якому ми говорили про Ярослава Стецька, Анатолія Мокренка, ми ще говорили і про Героїв Небесної Сотні Сергія Нігояна, Михайла Жизневського і Юрія Вербицького. Сьогодні так само я не буду про це все повторювати, тому що і люди так само наші друзі знають, читають, і тим більше, що є вже відео. Хочу тільки зачитати вірш Наталі Крісман з міста Львова про Майдан. Не відболить, ніяк не відболить найбільша з ран наш зраджений Майдан. Скажіть, чому нам воля, мов полин, і ми не йдем по топтаних слідах? Героїв тих, хто вмерли ради нас і на вівтар святу пролили кров, чом на героя кожного труна чекає знов, а підленьке нутро у тих, хто зве себе поводирі, самі ж плекають зради в стінах рад, і з люду кров цю п'ють, як упирі, і в час війни влаштовують парад. Своїх безсиль просити власних слуг, яким у руки вклали булаву, насититись не можуть. Цар оглух, ну як ще довго бути на плаву? Їх кораблю, де тісно від щурів, де унітази сяють, як скарби, де капітан з багатства геть здурів і записав народу весь в раби, доволь не доросли, так доростем. Героям віддамо належну дань, і маками заквітне мертвий степ, і з хати геть непроханих гостей. Воскресне з праху зраджений Майдан.
Дуже гарно.
Дякую, пані Наталі, за такий гарний вірш.
Я проникливо.
Дійсно. Надіємося, так, що воскресне з праху зраджений Майдан.
А поки що дійсно він зраджений. І дуже е, образливо за тих, хто загинув тоді на Майдані, і за рідних. Та й не тільки за тих, хто загинув, учасників Майдану сьогодні потурають.
Ну, бачите, якби у нас літературні вечори проводилися, Любов Василівна, на різних майданчиках, а не тільки так, як ми з вами. Тобто на провідних каналах, що проводилися і показували, розповідали про таке. Але я давно помітив, коли щось про таке духовне, або, можна так сказати, надто духовне, чомусь мені здається, воно надто прісне для переважної більшості українців. І не, не заходить Любов Василівна, ой, як духовність не заходить. А як без неї важко жити. І видно, переважній більшості людей, кому не заходить, їм жити просто. Тому для вас, для мене, для наших друзів, хто це відчуває і розуміє, нам це конче необхідно, це як ковток свіжого повітря для людини. А для багатьох, як один з хлопців, який був у вас у ролику, він каже, у мене були свої питання, я цим не цікавлюсь. Він ще не здогадується, що невдовзі справами, якими він не цікавиться, справи ці займуться саме ним. Якщо не самі справи, то через ці справи хтось інший. Тому важливо в цій ситуації розуміти та знати. Це дуже важливо.
Так, ну молоді люди ще не розуміють, от вони кажуть, що я цікавлюся своєю долею, мене не цікавить доля України. Вони не розуміють, що їхня доля якраз залежить від долі України.
Саме так. І чим успішніша буде країна, тим будуть успішніші вони.
Звичайно.
Це тісно пов'язані речі. Ну, мені чомусь здається, вже в такому віці, коли тобі за сімнадцять, важко цього не розуміти. Ну, десь навіть на інтуїтивному якомусь рівні. Ну, Любов Василівна, це вже, це вже люди, які сформовані, ну, принаймні,
Так, їм вже по двадцять і за двадцять, і все-таки вони грамотні, вони ж дружать з інтернетом, вони читають різну інформацію, і вони взагалі ось така от думка. А це прикро.
прикро, тому що це, виходить, наступив період споживачів. Споживачів легкого, то, що легко заходить. Ну, то, що...
І якраз таки споживачі і проголосували.
Ну, так, а тепер ми маємо... А що ми маємо?
Ну, а ми ще маємо сьогодні одного видатного українця, якого ми хочемо зараз вшанувати, пам'ять про нього. Це Григорій Трохимович Китастий, який народився сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот сьомого року, герой України, композитор, диригент, бандурист і художній керівник знаменитої капели бандуристів імені Тараса Григоровича Шевченка. Народився він в селі Кобеляки Полтавської області в селянській родині, що вела свій родовід з козацького стану. Ще з молодих років він цікавився мистецтвом і був учасником різних гуртків – музичного, драматичного, співочого, різних.
Закінчив Київський музично-драматичний інститут імені Миколи Лисенка, а в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році із залишків Полтавської і Київської капел, які були розформовані раніше, він своїми друзями зібрав державну зразкову капелу бандуристів України, і в ній Григорій Китастий став концертмейстром, а пізніше заступником мистецького керівника. З початком Другої світової війни капела була знову розформована, молодших за віком артистів призвали до діючих бойових з'єднань, а старших на копання протитанкових ровів навколо Києва. З тих, що пішли на фронт, багато загинуло, багато потрапили в полон, серед них був і Григорій Китастий. З полону йому пощастило втекти і повернутися до Києва. В окупованому німцями місті долучився до інших шістнадцяти артистів, які вціліли, і він сформував знову капелу, давши їй ім'я Тараса Шевченка. У вересні тисяча дев'ятсот сорок другого року капелу було вивезено до Рейху. Два місяці там артисти провели у таборі остарбайтерів в Гамбурзі, працювали у клепальному цеху, виготовляючи якісь деталі для підводних човнів, а у святкові дні давали концерт для робітників того табору. Завдяки втручанню редактора газети для остарбайтерів «Українець» Андрієві Лицеву капелу вдалося якось вирвати з того табору. Після закінчення війни музиканти капели опинилися в таборі переміщених осіб. І Григорій Китастий невтомно працював над концертними програмами капели. Їх виступи користувалися величезним успіхом у таборах для переміщених осіб у Західній Європі. В тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році він переїхав до Чикаго, де очолив перший ансамбль бандуристів, яке називалося Об'єднання демократичної української молоді ОДУМ. Та інтереси митця не обмежувалися лише мистецтвом. Він був активним і у суспільному, і політичному житті української громади в діаспорі. В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Григорій Китастий захворів і шостого квітня помер від раку в Сан-Дієго, Каліфорнії, похований на українському православному кладовищі в штаті Нью-Джерсі, Сполучених Штатах. Указом президента України Віктора Ющенка в листопаді дві тисячі восьмого року за визначний особистий внесок у справу національного і духовного відродження України, поширення української культури і кобзарського мистецтва у світі, колишньому диригенту і керівникові української капели бандуристів імені Тараса Шевченка у Сполучених Штатах Григорію Трохимовичу Китастому посмертно присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордена держави. В Полтаві існує вулиця Григорія Китастого. І як композитор він написав багато творів, але сьогодні для нашої програми я вибрала марш, який називається «Україна» або «Чорними хмарами». Коли завершиться наша програма, то ми цей твір послухаємо. Це гарно.
Однозначно.
І Віталій Воробйов пише: я цю капелу слухав у церкві біля Києво-Могилянської академії в тисяча дев'ятсот дев'яностому або в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, не пам'ятаю. Бачите, як здорово. Наталя Весніна пише: дякую, Любов Васильівна, за корисну інформацію, яку ви нам надаєте. Програма завершується. Дякую вам за те, що ви були сьогодні разом зі мною. Вам, Любов Васильівна, дякую за іскрометний матеріал, який завжди від вас виходить.
Дякую також вам за співпрацю. Дякую нашим друзям, які були сьогодні з нами і супроводжували наш етер. Дякую також глядачам, які будуть дивитися вже в записі. І слухаємо марш «Україну» або «Чорними хмарами» Григорія Китастого. До побачення, до наступної зустрічі, до наступної суботи.
До побачення.
Чорними хмарами вкрита руїна, вітер на згарищах грізно гуде, мов дика пустеля лежить Україна, тужить дівчина і месника жде. Раз, два до бою, не шкодуй собою, меч піднеси на відліг бий. Бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну, поляж головою, за Україну вперед, вперед, вперед та бий, бий, бий. Грізно реве невблаганна стихія, нас вже до ями на смерть привели, та тільки не знали нападники злі, як захищаючись б'ються орли. Раз, два до бою, не шкодуй собою, меч піднеси на відліг бий, бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну, поляж головою, за Україну вперед, вперед, вперед та бий, бий, бий. З нами пройшли через муки й тортури, як приклад великий, як жертви за нас, великі звитяжці Мазепа й Петлюра, Петро Дорошенко, Богдан і Тарас. Раз, два до бою, не шкодуй собою, меч піднеси на відлік бий, бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну, поляж головою, за Україну вперед, вперед, вперед та бий, бий, бий. За немовлята, за глум і руїну, за сльози вдовиць, за румовища хат, вставай, Україно, могутня єдина, від тихого Дону до синіх Карпат. Раз, два до бою, не шкодуй собою, меч піднеси на відлік бий, бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну, поляж головою, за Україну вперед, вперед, вперед та бий, бий, бий. Раз, два, до бою, не шкодуй собою, меч піднеси на відліги бий, бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну, поляж головою, за Україну вперед, вперед, вперед та бий, бий, бий.